Привіт, я Михайло Буртовий. Я маю ліцензію спеціаліста з нерухомості в Майамі, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. На моєму YouTube каналі я буду вам розповідати і допомагати не тільки знаходити нерухомість, правильний тип нерухомості, будинків, квартир, кондомініум або іншої нерухомості, а також я буду давати вам поради стосовно інвестицій в нерухомість в Майамі, бо на цьому можна дуже гарно заробляти. Також я буду вам розповідати по особливості роботи в Майамі, про особливості відкриття бізнесу, про особливості податкування, сплати податків. Вам буде цікаво знати, що необхідно для того, щоб ви могли придбати автомобіль тут, зняти в оренду автомобіль або здати на права. Як здати на права? Чи можливо здати на права українською мовою або російською, чи потрібно знати лише англійську мову? Як найкраще підготувати, щоб здати на права? Які типи роботи ви можете мати, яку роботу ви можете знайти, якщо ви дуже погано володієте англійською мовою або не знаєте її взагалі? Я буду вам розповідати про те, як пристосуватись до кліматичних умов проживання в Майамі, тому що тут 12 місяців літа і також є сильні шторми, зливи, тропічні зливи і багато чого іншого того, чого немає в Україні. Але завжди теплий океан 12 місяців, де можна загорати на цьому прекрасному пляжі або просто проживати, не купляючи шапку, куртку, не купляючи теплі штани, світера чи будь-що інше, може вам зекономити багато грошей. Також я на цьому каналі буду вам розповідати, як знайти роботу, як можна отримати певну ліцензію, як зареєструвати свій бізнес, як знаходити іпотеку, інші банківські позики чи інші позики, гроші для створення свого власного бізнесу або для інших потреб вашої сім'ї.
Я буду розповідати про особливість транспорту, чи можна обійтись без власного автомобіля, як пересуватися в Майамі, в Майамі Біч, чи можна безкоштовно пересуватися. На моєму каналі я буду багато розказувати, які цікаві події тут стаються. Буду робити відео, репортажі про цікаві події та інші цікаві речі. Тому підпишись на мій канал, постав лайк, коментарі і можеш подзвонити прямо зараз мені, подзвони по WhatsApp, Viber, Skype або напиши мені приватне повідомлення, і я відповім. Чекаю на вас в наступному відео. Я Михайло Буртовий. Це Майамі Біч, Флорида, Сполучені Штати Америки.